Поки що у нас місце, місце, де Андрій Лунін відбив свій перший пенальті взагалі на дорослому рівні.
Так, це стадіон команди «Оболоні». Саме там цього тижня відбувся матч «Оболонь» проти «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. І «Металіст» програв і опустився на третю сходинку турнірної таблиці. І так само ми розкажемо вам про матч Дніпра та Агробізнесу. І все це в наступному матеріалі.
Того вечора, на щастя, стадіон «Оболонь» не згорів, хоча фани «Металіста» дуже старалися палити і кидати фаєри на поле. Недвозначний жест стюарта, і він уже під прицілом. Особа, яка метнула фаєр, мабуть, дуже пишалася собою. Як і тим, що надалі стюарти трималися осторонь гарячого прибирання. За них працювали самі улюбленці. Ішла дев'яноста хвилина. Перспектива «Металіста» перемогти розчинялася в диму.
Ну, наши болельщики, как всегда, на уровне. И спасибо им, что приезжают, поддерживают. В следующих матчах будем пытаться реабилитироваться перед своими болельщиками.
Реабілітовуватися треба за поразку, причиною якої став стандарт. Оболонь подала кутовий. Спочатку Цвіренко програв боротьбу Коваленку. Покотилюк виграв підбирання та подав на дальню штангу, звідки гравець «Металіста» скинув на вільного Євгена Шевченка. Захисник Оболоні влучив саме туди, куди треба.
Я играл персонально с игроком. Он, получается, выиграл борьбу, продлил его куда-то на дальнюю. Игрок соперника прострелил дальше. Мы не смогли выбить мяч. И человек на дальней штанге просто, я не знаю, прям в ту щель попал. Это надо, мне кажется, у него раз из десяти получится.
Святкувала Оболонь повним складом. Прибігли навіть гравці запасу. Головний тренер Сергій Ковалець такого собі не дозволив, на відміну від болбоя.
Вольова перемога, трудова, всі хлопці старалися, вважаю, що ми заслужили на цю перемогу. А то, що забив, <laughs> так вийшло, подали, замкнув на дальній штангі. Тобто я дуже радий за команду, за результат, за тренерів, всім дякую.
Особливо вдячною команда має бути своєму воротарю. У компенсований час Федорівський потягнув удар Ямполя, сейв, який заслуговує оплесків. Майже усі гравці харків'ян прийшли у штрафний майданчик Оболоні. Ямполь виконав подачу. Пивовари винесли м'яч, а Мельничук послизнувся. Ближче до центрального кола мала бути страховка, але там нікого не було. І всій команді довелося екстрено бігти за ковбасою. Нападника так ніхто й не наздогнав. Воротар каневців як міг зрізав кут обстрілу. В таких ситуаціях обігруй або підсікай. Ковбаса не зробив ні того, ні іншого. Натомість каневцев – класний сейв. Цікаво, хто більше засмутився – форвард Оболоні, тренер чи болбой, якого потім втішав Ковалець.
Да, надо было спокойно, да, выйти, просто забить и э, спокойно закончить игру. Ну, видите, вратарь прочитал меня. Ничего, будем сделаем работу над ошибками.
один нуль. Оболонь впритул підійшла до «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять у турнірній таблиці. Якщо пивовари продовжать у тому ж темпі, вихід в У П Л – питання часу. Чи може грошей?
В умовах України, в умовах війни, звичайно, якби Прибутків особливих в нас немає. Ось, але я думаю, що при комплектації українськими футболістами, молодими футболістами, ось, я думаю, що в прем'єр-лізі ми могли виглядати гідно.
Потрібно ще нам розвиватися, хоча для прем'єр-ліги в нас є все. Інфраструктура, стадіон свій є, вболівальники є, є база. Так що поки що ми готуємося до хороших матчів.
Хороша гра відбулася у Дніпрі, але хороша вона була лише для однієї команди. Дніпро-один легко розібрався з агробізнесом. Перший м'яч дніпряни забили на чотирнадцятій хвилині. Після подачі з кутового Логінов виграв і позицію, і повітря та переправив м'яч у ворота. Судячи зі святкування капітана Дніпра-один, відповідь на питання Роналду чи Месі однозначна. Неоднозначно грав агробізнес. Зверніть увагу, як команда обороняється. Три гравці Дніпра повністю порізали оборону суперника. Когут обігрався з Кузиком та віддав на Куліша, який з метра переправив м'яч у порожні ворота. Форвард забив дванадцятий м'яч у чемпіонаті і є найкращим бомбардиром першої ліги. У другому таймі гра команд не змінилася. Дніпро-один продовжив атакувати. Когут на двох з Кузиком створили момент для Загальського. Подивіться, скільки людей суперника у штрафному майданчику. І жоден не зміг накрити удар. Ще й воротар ледь не начудив. За дві хвилини дніпряни забили ще парочку. Спочатку Назаренко відклеївся від опонента. Його удар заблокував захисник. Найшвидшим на добиванні був Кузик, якому залишалося просто влучити у вільний кут. Таким буває рівень першої ліги. Невже Дніпро-один реально на голову вищий за інших? Часткову відповідь на це питання дасть кубковий матч із Ворсклою наступної неділі. Цікаво, якими будуть дніпряни проти хоч і змученої, та все ж команди У П Л. Висновки після першого тайму агробізнес точно не зробив. Вся та ж трійка Когут, Кузик та Куліш знову розірвала захист суперника. Когут поклав четвертий. Дніпро-один взагалі не відчував ніяких проблем у цьому матчі, та й швидше за все не відчує їх у гонці за перше місце. Проте боротьба за другу, третю позиції, зону перехідних матчів тільки розпочалася. На У П Л на цю мить претендують клуби з першого по сьоме місце. До кінця сезону залишилося десять турів.
Ну, така от перша ліга, і насправді е, у Дніпра жодних проблем немає. А от е, те, як е, змагаються команди за друге, третє місце, яке дає право грати перехідні поєдинки, я думаю, що там боротьба буде дуже серйозна, там ще Волинь є. Я думаю, що Колос не захоче відпускати свою другу сходинку. Тобто, в принципі, достатньо серйозна боротьба е, буде точитися. Сергій Миколайович.
Ну, дійсно, я думаю, що Дніпро не, не залишить першу сходинку. Чому? Тому що, ну, ми, ви ж бачите, що в них рівень гравців майже більше півкоманди, які вже пройшли рівень прем'єр-ліги. Тим більше, що і фінансові умови, які є в Дніпрі, вони, ну, переважають, ніж в інших клубах.
Тому інфраструктура все є. То.
Ну, але сама боротьба за другу сходинку, тобто, в принципі, я вам хочу сказати, що сам рівень футболу в верхній частині дуже цікавий, дуже насичений, дуже такий яскравий.
Ну, са- за другу, да, тут дуже цікаво буде. Дуже, дуже цікаво, але ну, навіть хто займе, я не можу сказати. Чому?
І найголовніше, що...
Тому що так, сьогодні одна команда може видати матч, проти лідера виграє, наступний матч вони можуть програти.
Е... Сергій Миколайович, але найголовніше, що претендують ті команди, які, в принципі, достатньо міцно стоять на ногах. Це і Колос, це і Оболонь, це і Волинь, яка на даному етапі.
Да.
Ці люди, ну, тобто ті команди, які мають...
Ну, Волинь, якщо ще не знімуть з них очки, да, то вона ще буде претендувати.
Якщо ще, <laughs> та, якщо не почнуть знімати. І Металіст, тобто команди, які мають стадіони, вболівальники, які мають своїх, свою, свою, свою якусь певну аудиторію. І це найголовніше, що, що цікаво, що, знаєте, не, якщо і буде хтось заходити в на прем'єр-лігу, то будуть команди, які будуть мати і мати з чим зайти у цю прем'єр-лігу.
Я розумію, все правильно. Інфраструктура дійсно цих команд є.